У Лузові родини загиблих героїв отримують державні нагороди орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено старшого солдата Віталія Буханченка. Він загинув позаторік, 11 липня на Харківщині. Нагороду отримує бабуся захисника. Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено солдата Григорія Житомирця. Військовослужбовець загинув 29 жовтня 2022 року на Луганщині. Орден вручають матері та сестрі полеглого. Пам'ять загиблих героїв вшановують хвилиною мовчання. Для нас втрата кожного обійця це є. Втрату, яка, знаєте, як шрам, який ніколи не загоїться, за кожного солдата, за кожного військовослужбовця, обов'язково ми дамо гідну відсіч і жодна втрата нашого військовослужбовця не буде даремною. Після церемонії нагородження представники місцевої влади, військовослужбовці, особисто спілкуються з родичами загиблих бійців та висловлюють співчуття.